Друзі, всім привіт! Це компанія «Твоє Тепло». Хочу сьогодні вам показати нову модель нашого мангалу Vulkan. Ось який має коптильню, пічку для казана, ну і, звісно, жаровню. На новій гнутій рамі з листа зроблена рама. Товщина самої рами виходить два міліметри. Ось. Ну, жаровня, звісно, тут п'ятерочка йде. Усилення, щоб її не повело. Давайте розглядати ближче. Термометр, ручечка дерев'яна. Тут на кришці у нас упори є, щоб вона не опрокидувалася більше, ніж треба. Ось така ось вона, це максимальне відкриття її. Ну, тобто все усилено, як завжди, виходить, по периметру квадрат, щоб не повело. Тут жаровня повністю гнута йде, тільки короткі боковушки приварюються. Ось тут усилення повнутрі кинули, ну, але воно крізь є. Це, до речі, отвір такий в коптілку. В комплекті до цього мангалу йде решітка для гриля тридцять сантиметрів. Також, до речі, в комплекті лопатка і кочерга йдуть. Ось такий засув. Ось, ну, фактично це розділювач жаровні він виступає. Його можна в будь-яке місце жаровні поставити, повісити. Ось. Тут у нас є отвір з пічки. Ну, це, в принципі, зроблено для копчення. Зверніть увагу, що тут, виходить, на печі немає димоходу. Але, в принципі, можна зробити димоход окремий з квадратної труби, або можна просто зробити, ну, такий відросток круглий. Ось тут, виходить, все усилення також. Тут, виходить, з квадрата повністю кільце, як і завжди. Тут у нас заслоночка, щоб більше-менше відкривати. Тут також ця, ця частина усилюється. Пічка гнута на листогибі. На цій моделі, виходить, тільки один столик. Але якщо потрібно, то можна додати і спереді столик, щоб він опускався.
Ось, мангал у нас іде на колесах. Рама дуже потужна. Із-за того, що виходить, оця частина, вона повністю йде гнута. Ось, і по бокам вона просто скріплюється, болтами присоединяється. Також в комплекті тут іде урночка. Жаровня отак кріпиться. То конструкція тут доволі потужна. Коптільня, і до неї прикручується ось такий дашок. Можна без дашка. Дашок він більше несе таку декоративну функцію, можна його взагалі прибрати. В коптильні у нас дві решотки. Це вихід диму. Ну і також потім дим виходить звідси, з димоходу. Сюди можна додати, виходить, трубу зверху. Оце, виходить, прибирається тоді, щоб він не заважав тязі. І все. Працює добре. Ось такий мангал. Все, якщо будуть запитання, то телефонуйте або залишайте замовлення на сайті.